Друзі, всім привіт! Ви на каналі SweetArt, і сьогодні ми готуємо дитячі кекси Барні. Для приготування нам знадобиться цукор сто грам, борошно сто двадцять грам, йогурт вісімдесят грам, олія шістдесят грам, розпушувач пів чайної ложки, одне яйце, п'ять грам какао та ванільний цукор. В миску з'єднуємо одне яйце, йогурт і олію. Перемішуємо вінчиком. Окремо з'єднуємо борошно з цукром, з розпушувачем і ванільним цукром. Яєчну масу з'єднуємо з борошном і цукром. Перемішуємо вінчиком ретельно. Форми змазуємо олією. Беремо невелику кількість тіста і з'єднуємо її з какао. Перекладаємо тісто в кондитерський мішок. І в місцях, де у ведмедика ручки і ніжки, ставимо невеличкі крапки. Готове тісто перекладаємо в кондитерський мішок і відсаджуємо форму. Готові барні ставимо в духовку і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів без конвекції близько півгодини. Готові барні дістаємо з духовки і залишаємо для повного охолодження. Наші кекси готові. Друзі, дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. І до нових зустрічей!